Так, газуємо, газуємо. Палим. Палим! Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо проходити The Last of Us Part 1, так що підписуйтесь, коментуй, став пальці вверх. О, чорт.
Put him down.
Так, присідай, присідай.
Wait. How many is that now?
Чекай, скільки їх тут?
5 just this week. Hey, I'm not complaining.
Він не бачив.
Hey, get him! That window!
Заваліть його біля вікна. Та добив! Так, срочно хиляємося.
All right, go! Watch my back.
Елісон. Вони нас спалили, коротше. У нього дробовик. Гвинтівка, поняв? Зараза.
Dead asshole!
Так. Кай, гамплик тобі.
Look, buddy.
Почекай, пацан, ні, ні. Тут револьвера все? Ну, хотів по-тихому, не получилося по-тихому. Чек, чек, чек. Зараз ще зачепите. Що, в душовій нічого нема? Елісон? Лежати, мурзик. Так, треба взяти свіжу трубу. Вроді би всіх тут перевалили. Давай глянемо, що в них тут ще було. Так, бухло, заточки, тряпки треба. Ось ти де. Два точних стрілка, що я, що той. Знову майже без ХП. Так, треба аптечку зробити собі. У мене і так куча ресурсів. Ми ще там з другої сторони не заходили. Так, підхилка, снікерс, добре. То піде. Може, було б ліпше їх реально по стелсу замочити і не тратити патрони. Вони щось всі разом кучкуються. Так, другий поверх, 204, 207. Та, то готель. Так, тут наліво. Поняв. Йдем сюди. Ага, нічого нема. От яке тільки нема. 7 патронів до гвинтівки. Так, дід, тихо. Кашкет зняли.
Хто кричав «Oh shit»? Тут ж нікого не було. Бачу. Бачу тебе, братан. Ти мене не бачиш, я тебе бачу. Так, ні-ні, не тратим, не тратим шила, не тратим заточки. Все, не пішло. І ще нам пішло, пацану не пішло. Патронів не було? Тобто він йшов зі зброєю, а патронів в нього не було. Бідка. Ні, труба ліпше. Хотіли на дядька напасти. Оп! Ото ти гарно дав. І я не гірше дав. Все, лежати, Мурзик. Один патрон. Що, ще не все? Бляха, ще не все, Елісон, чекай. Йдем сюди пошниряємо. ХП би якісь мені знайти. Де не перевірить. Чик. Я тебе навіть не бачу, я собі там просто шманав, братан, ти що? Прикольні ви. Коктейль Молотова у вас був? Чекай, Елісон. Направо, наліво і прямо. Прямо вихід, по-любому. Значить, йдемо направо. А, блін, не факт, що прямо вихід. Що там було? Бутилка? Ні. Нащо мені стільки ресурсів, ну, в плані таких, як бутилки, алкоголь. Якби я стільки не шманав, то я би стільки і не мав. Ага, тут просто перехід. Пусто, пусто, пусто. Тихо, не пались. Але я вже вроді би всіх перегасив тут. Так, болтики, болтики, гаєчки, болтики. Ще хпшка, добре. Якось трохи дивно, чесно. Погнали наверх. 4 поверха вниз, а через низ виходу ж не було. Хіба тут щось...
It looks like there's a ladder inside this elevator.
Ага, боже, там драбина всередині ліфта.
Let me try to open it.
Знов є ті. То повне, то повне. Мені вже просто не влазить всяке. Так, а наша нам драбина? Каже, так, я попробую. Окей, давай пробуємо, Джоел.
Окей, розсунули. Що, полізли чи ми її забираємо? А, ні, ми не забираємо.
Let's see where this goes.
Вона прив'язана. Подивимося, куди це веде. Це веде в шахту ліфта.
Be a tight fit, but
Ага.
Just in case.
Давай за мною, акуратно. А на що ти закривала, нікого нема? На всякий випадок. Та окей. Коба! Ще так два рази пригне і буде по тому. Де я тебе підсажу? Там допригну.
you find me something to climb on. Okay, here we go.
Найди щось, щоб мені подати? Ось так, ось так. О, чорт! Як то я під воду попав? Джоел, пливи! Джоел? Я живий. Ага, то тепер, напевно, я знов піду через низ. Ти в порядку?
No!
Ні.
You scared the shit out of me!
Ти мене налякав до усрачки. Ну що поробиш, я ж не хотів.
Climb down there, okay?
No!
Так, я зараз спущуся, ні.
Stay out there!
Будь там.
I'll make my way up to you.
Don't do anything stupid!
Я знайду вихід у тебе.
I'll try.
Я спробую.
All right.
Ох, що ж. Йоп, чуть по голові не дали. То ви мені намікаєте, що мені не туди. Добре. Там якийсь прохід. Я надіюсь, тут зомбаків нема? Походу, я знов би мав вибратись на перший поверх, та, L1, до того, до сейфа. Ну, але я так і не знайшов код. Ізолента, ізолента, ізоленточка. Чого я крафтити не можу? Дай вгадаю, нирнути. Ну, Ань. Там завалено, значить нам сюди. Містер і місіс Жмурко. Де я знов? Знов кудись ниряти зараз, напевно, туди далі.
Look at that doorway.
Що? Мені потрібен вихід? Патрони, патрони, добре. Корисні ресурси є, то добре. Так, окей. Ага, правильно, він казав, треба вибрати за ці ворота.
Spores.
Спори.
Добре. Ага, вже можу крафтити. Ну а що мені? <gasps> Щурі?
Oh, shit.
Ой ж зараза. А чого щурі налякалися? Повний, повний. Того барахла не треба. Коротше, буду коктейлями Молотова закидати. Щось мені ті звуки взагалі не подобаються від слова повністю. Так, комп'ютерна кляса. Що це? Джек Саліванський, Security Door Card. О. Добре, якийсь пропуск, Ага. Ну, але то не код до сейфа взагалі. Ну, пішли. Десь там в спині кричать, я чую. Так, тут хтось забарикадувався, але йому то не дуже помогло. Місіс зомбі! Містер зомбі! А ви звідки прийшли? Не поняв? Звідки вони газують? Я ж тут вроді би вибирався, їх тут не було. Так, окей, то ми знову обійшли тут. Ага, тут я не шниряв ще. В принципі, я не знаю, що я хочу пошниряти, в мене вже нічого не влазить. Патрони хіба? Давай! О, вот, карточка.
Shit.
Потрібна енергія, електрика, поняв. Йдемо запускати генератори. Коротше, ясно. А во, йдемо по дротах просто, я думаю. Правильно, і по дротах нас заведуть. Бачиш, як все просто? Смикалочка.
Here we go.
Ось і ми. Отак, шикарно, з першого разу майже.
God damn it.
Чорт. А! Я би ще пам'ятав, куди мені газувати. Давай, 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 давай. Ось квіточка. 7.
Так, газуємо, газуємо. Палим. Палим! Хух!
Not so much for that.
То капець, диви, скільки в мене хп лишилося. А чого я молотова не міг взяти? А, молотова ж на дев'ятці. Поняв. Поняв, так, давай зразу аптечку скрафтим, бо в мене куча ресурсів. Не думаю, вроді би там гарно все пришнарили. Так, стріли, давай, давай, давай. Попробуємо робити тихі вбивства. О, патріки. Так, цегла нам не треба, пісюари чистити не будемо. Пілюльки, привіт. Болтик. Ой, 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 гарно, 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 гарно. Навіть не бачу, що там відкривається, ну нічого, добре, що ти побачив.
I guess this is as good a spot as any.
Так, думаю, хороша точка, щоб покрафтити, ага. Швидкість перезарядки. Ага, можна. Воно коштує чепуху гайок. Ага, швидкість стрільби. Добре. Так, три тулза нема, того нема. Револьвер щось будемо робити? Давай швидкість перезарядки. Правда, я не знаю, як то барабан інший, типа. Так, ну погнали, Джоел. Ага.
I got it! Nicely done.
Я зло його. Класно.
Not today. You? Not today.
Не сьогодні. Ти живий?
All right.
Живий?
Spread out. Make sure we didn't miss any more of these fuckers.
Ну давай. Ви розділіться, щоб ми перевірили, чи ми нікого не пропустили. Зараз я вас, пацани, перевірю. Що у вас по патронах? Тихо, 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 не махай руками. То гвинтівочки три штуки. О, хавка. Чіпси. Пацани, хтось буде чіпса? Скільки у вас тут? Раз, два, три. Може і більше. Чик-чик-чик-чик-чик. Диви, як я випригую прямо в лоб. Ото я розумію стелс. Все, лежимо, мурзик. Ні, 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 ні. Чик-чик-чик. Ти там стій, цілься, давай підходь скорше. Тихо, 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 тихо. Не нервуйся, все добре, дихай, коріш, ти нічого не бачив. Так, дубінка. Давай я та їх зачищу, а потім собі тут пошпанаю нормально.
Все. Не шкірся так, давай. Ще хтось є? Так, зачистили, зачистили від вас. Тепер давайте шарити. Цеглина не треба, то не треба, то не треба. Берем драбину, от ідем. То простіше, ніж я думав. Давай, Джоел. Цап-царап. Ох, блядь! Прямо в калюжу. А, моє рило. Давай, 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 давай. Нажати чи тримати? Нажимати, походу, показує. Давай, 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 та, нажимаємо, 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 нажимаємо. На вриляку. Добре. Давай, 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 давай. Хто то? Мала? Елісон? Біл? <gasps> Боже. Чувак!
I scared the hell out of that guy, huh?
Що я зробила нахрен, ага?
Yeah, sure did.
Пристрелила? Та, пристрелила.
I feel sick.
Мене зараз тошнить.
And you just hang back like I told you to.
А чому ти просто не лишилась там, як я тобі казав?
Well, you're glad I didn't, right?
Але ж ти щасливий, що я не послухав.
I'm glad I didn't get my head blown off by a goddamn kid.
You know what?
Ага, я радий, що мені не рознесла голову дитина.
No.
Знаєш, що пішов нахер?
How about, hey, Ellie, I know it wasn't easy, but it was either him or me. Thanks for saving my ass.
Я знаю, що це нелегко, але можеш подякувати за те, що я тебе спасла.
Got anything like that for me, Joel?
Ти думаєш, що те, що ти робиш, то мені типа насрати.
We gotta get going.
Нам треба йти.
Lead the way.
Давай, показуй дорогу. Слухай, мала, може ти десь бачила код до сейфа того, що ми пропустили? Сара, візьми Декстера і Невіля до своєї матері. Тут небезпечно. Ага, не переживай, ми потурбуємося про них, то вже хтось від руки дописав. Ну, але як не пошарити, то нічого і не знайдеться. Ліпше хай буде більше ресурсів. О, нормально ти собі приземлилася. Пацан, ти там пониряй трохи. Пішли. Елісон. Ава.
We need to get back out, find that bridge.
Так. Потрібно що?
Go.
Вернутися назад, знайти той міст.
This crap.
Який міст? Якось. А! Треба йти далі, треба перейти той міст. О, заточечка. Заточечку ми, напевно, будемо тримати на зомбаків тих, які квіти. Давай будемо трохи з гвинтівки стріляти. Що? Look at, на що подивитися?
That door looks like a way out. You see a way to get up there?
Ага, сходь. Ці двері — це вихід. Бачиш ви. А, підйом туди? Ні. Що, зараз будемо піаніно сунути?
Might be able to get there with this.
Ага, поняв, поняв. Мала, може поможеш?
Hey, how about a hand?
А що, як на рахунок помогти?
You sure you can trust me with that?
Певний, що ти мені довіряєш цим? А, давай менше пизди, помагай.
Damn!
Push harder!
Пхай! Я пхаю!
There, how's that?
Ну що, як, нормально?
Let's go.
Погнали. Ага, ну ясно. Пошуми, пошуми. Це не всі зомбаки прийшли. Кишені не безлімітні. О, гітарка. Барабани. Де мала на барабанах пограє? Все, окей, погнали. Баба, за мною. Ну, йдеш, я тобі помогти. Ясно. 8 патронів до гвинтівки, то все, що ми можемо мати. Та далеко підемо. Ясно, тупік, нема чого йти. Нас або готовлять до якогось мега-махачу, що у нас реально стільки всього. Або я трачу менше, ніж треба. Жалко, що сейф не відкрив, там по-любому було би щось корисне. Може і навіть патрони, але мені патронів вже і не треба. Аба! Так, мувік. О! Ще гвинтівка?
Oh, shit.
Чорт. А наша тобі ще одна гвинтівка? Малій даш? Іди сюди, іди сюди. Блять.
Right now, I'll stay here.
Бачиш? А.
This is so stupid.
Будь тут.
We'd have more of a fucking chance if you let me help.
Це так глупо.
I am.
У нас більше шансів, якщо я тобі допоможу.
You seem to know your way around a gun.
Ага.
You reckon you can handle that?
Думаєш, справишся з цим?
Well, <sighs> I sort of shot a rifle before.
Я стріляла з рушниці до того.
It was at rats.
Але по крисах.
Rats.
Крисах?
With BBs.
Ага. Якоїсь бібі.
It's the same basic concept. Lift it up.
Концепція майже та сама.
All right, now, you're going to want to lean right into that stock, because it is going to kick a hell of a lot more than any baby rifle.
Давай я покажу. Так, прижимай, щоб не відбило, то не дитяча рушниця.
Go ahead and bolt back. Grab it right there. Just take it.
Перезаряди. Затвор. Так, отак.
As soon as you fire, you're going to want to get another round in there quick.
Ага, ти він...
Listen to me.
Коротше, стріляй дуже чітко, ще один раунд, типу, щоб не було, щоб ти зразу їх бав.
You get into trouble down there, you make every shot count. Yeah.
І ти маєш рахувати кожен вистріл.
I got this.
Патронів не так до хрена. Угу. Понял.
All right.
Ну що, окей.
And just so we're clear about back there, it was either him or me.
Переконайся, що все чисто, і не парся за мене. А чи йди, коли переконаєшся, що все чисто.
You're welcome.
Ага, нема за що.
Asshole should have known better. If you're gonna steal,
Так, окей, а що мені робити?
right? I would have done.
They're all dead!
<clears throat> Вони всі мертві.
They're all fucking dead!
Тихо.
The hell's he yapping about? Take a breath.
Ти про що?
Who's dead?
Передихни.
The whole crew.
Хто мертвий?
The 76 lookout guy, some fucking tourist killed him.
Вся команда.
Killed all of them.
Якийсь сраний турист завалив всіх.
Shit. You talk to the boss?
Yeah.
Чорт, ти казав босу?
He wants everyone to hold their ground. Watch the gate.
All right, you heard him. Search the area. Do not let anybody through.
Ну що? Ви чули його? Обшукати. Ага. Тут все. Не дати нікому вийти. Пацани, вас двоє там. Один там. Той пішов. Давай того от, напевно, що сюди пішов.
Doesn't give a damn about this place.
Що тут твориться?
Tourist got lucky.
Так, ви мене не бачите. Ви там говорите, да. Поки я вашого корішка тут підчистив. Один є, ще троє лишилось, ще четверо. Я ж як Стюарт Літл. Ха-ха, хорош. Тихенько, тихенько, мурзичок, лежати. Стелс, звісно, мощний. Може, то через те, що я граю на нормалі? На харді би вони, типа, були зрячіші. Так, ще одного треба знайти. Мала, де ще один? Що то, чи то реально вже всі? Так, ну вроді все окей, всіх перевели. Оп, тихо, не всіх. Є зміст стріляти. Вот так в шию, добре. Похилялися. Що там з моєю стрілою? Ще не всіх? Поняв? Так, ну ресурси не треба нам ті. Течки не треба. Тихесенько. Бачу. Чекай, то мені малу показує, чи то хтось з них? Поняв, нас же спалили, мала. А як нас спалили? Ми ж тихенько все робили. Ти заплатиш за це. Заплачу, заплачу зараз.
Good job, kiddo.
Добре, мала.
I got your back!
Прикрий мене. Де там був? Чекай. Ага, бачу. Завалили його? Я завалив. <gasps> Звідки?
На! Пока, пацан. Давай аптечку скрафтим. Пацан нам тут ресурсів приніс. Добре, погнали, каже. Ну то добре. Ти сліпа шмеля. Чик, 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 чик. Бачу. Так, лежати, мурзик. Хиляємося. Прикрий мене, каже, добре. Прикрию, я тебе прикрию, пацан.
Rats.
Запарите. Ага, коктейль хочеш, на. А! Так, перезарядити, перезарядити і похилятися треба буде зараз. Хиляємося. О! Аптечку зараз робимо. А я казав, ресурси пропадають. Так. Все?
Come on down.
Давай спускайся. Ото було шустро, ото цікаво, да. Непоганий кусок. Скільки ми тут народу перевалили? А, то не, я думаю, у мене дві гвинтівки, то в мене ж дробовик. Що там? Пістолетик? Ще малій пістолета даш?
How'd I do?
Як я справилась? Добре.
How about something a little more your size?
Що? А. Що як...
For emergencies only.
Тільки для захисту, як дивишся на щось твого розміру? Кажу, окей, пістолет. Джуїль. А що то тут гвинтівочка так? Кул. Якось так, на цій веселій ноті все. Якщо хочеш більше подібного контенту, підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просуванню відео на ютубі. І всім до скорих зустрічей, всім пока.